Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Держава продовжує змінювати правила розмитнення ГЕНЕРАТОРІВ та іншої техніки. Які саме нові правила вже будуть діяти з сьогоднішнього дня і як потрібно буде розмитнювати генератори та іншу техніку, таку як Starlink, павербанки та все інше, будемо сьогодні говорити в цьому відео. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам приємно і більше людей дізнається про те, як правильно розмитнювати своє обладнання. Отже, поїхали. Як раніше ми розмитнювали генератори? Раніше діяла постанова дванадцять шістдесят, яку затвердив Кабінет міністрів України. Там були свої проблеми. Спочатку дозволялось розмитнювати генератори тільки юридичним особам, потім митниця зрозуміла, що вони зробили неправильно, вони отримали додаткове роз'яснення від Кабінету міністрів України, в якому було чітко вказано, що фізичні особи також мають право на цю пільгу, на цю преференцію, але за умов декларування товарів. Ця постанова діяла, вона продіяла десь півтора місяці, і ми маємо вже зміни. Вчора Верховна Рада України в другому читанні прийняла два важливих закони. Це закони вісімдесят один дев'яносто шість і вісімдесят один дев'яносто сім, які вже на законодавчому рівні будуть регулювати процес розмитнення ГЕНЕРАТОРІВ, бойлерів, будь-якої техніки, яка допомагає українцям бути незалежними в плані оцих обстрілів, які зараз є, щоб була електрика в кожного вдома. Але чи все так добре? Цікаво, коли ми відкриваємо законопроект вісімдесят один дев'яносто сім, який робить зміни в митний кодекс, там вказано перелік товарів, але він вказаний в кодах. І я дивлюся, мені стає цікаво, що, як правило, там буде завозитися не тільки прості генератори, також ми можемо завозити генератори, ми можемо завозити старлінки, ми можемо завозити бойлери, можемо завозити павербанки, сонячні батареї, дуже великий спектр. І було питання, чи вигідно це стає для простих українців, чи що змінюється? Норма залишається так, як було. До п'ятисот євро, до п'ятдесяти кілограм ми можемо завозити без декларування. Тобто, купили один генератор, веземо без декларації. Але якщо ми, фізичні особи, веземо більше, ніж п'ятсот євро, що потрібно робити? В такому випадку потрібно подавати декларацію на митницю, щоб вас пропустили, щоб не було таких проблем, що нема документів на генератор, є підозра, що вони крадені, нема декларації, вас на кордоні затримують, ви не проходите, ви починаєте нервувати. Так робити не потрібно. Якщо веземо генератори або будь-яке інше обладнання, яке коштує більше, ніж п'ятсот євро, або важче, ніж п'ятдесят кілограм, ми повинні подати декларацію. Тримайте зв'язок зі своїм брокером, щоб у вас не було проблем на кордоні. Що цікавого в цьому законопроекті?
Вже в цьому законі, який буде скоро діяти після опублікування, вони виділили три категорії. Вони кажуть, що було розмитнення безкоштовне для будь-якого обладнання, яке виробляє електроенергію, передає електроенергію або розподіляє електроенергію. Три критерії: передає, виробляє або розподіляє. Якщо це обладнання відноситься до цієї категорії, значить його розмитнення безкоштовне. Мито нуль відсотків, П Д В нуль відсотків. Нікому нічого не платимо, нічого, ніяких там лишніх коштів не витрачаємо. Це прийнято на законодавчому рівні. Але також законодавець встановив граничний термін до травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто ця халява, вона буде не постійна. Вони чітко вказали, що тільки до травня дві тисячі двадцять третього року. Після травня повертаються податки десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В. Тобто всі генератори, все обладнання, яке виробляє електроенергію, розподіляє, воно подорожчає як мінімум на тридцять відсотків. Якщо ви хотіли завести для себе генератор або будь-яке інше обладнання, робіть це зараз. Нещодавно, коли ми підводили підсумки розмитнення генераторів та будь-якої іншої техніки, ми вам показали, що фірми привезли чотириста тисяч генераторів за місяць, а українці, фізичні особи, тільки чотири тисячі дев'ятсот, майже в сто разів менше. Про що це свідчить? Що фірми бачать в цьому потенціал, вони завозять і продають простим українцям. А українці не мають можливості виїхати і привезти ці генератори сюди, тому що кордони для чоловіків закриті, а жінки самі не можуть там хтось на машині поїхати, в кожного свої проблеми. Отже, якщо у вас є можливість це зробити, то ви купуйте генератори і розмитнюйте їх по нульовій безкоштовній ставці. Але не забуваємо про митну декларацію, щоб не було на кордоні проблем. Як роблять мої клієнти, всі, хто везуть автомобілі на розмитнення, вони кидають п'ять-шість генераторів, скільки в машину входить, привозять в Україну, бігом всім знайомим з мінімальною націнкою продали, і собі бензин відбили, і друзям зробили хорошо. Отже, українці, бережемо закон, закон на нашій стороні, знаємо, що все буде добре. І, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!